Всім привіт, я Влад, ви на каналі Trading Algorithms. У цьому відео поговоримо про біткоін. Робити це будемо на старшому таймфреймі, тобто на денному графіку. Ну і взагалі хочу сказати, що це відео може стати історичним, до якого в майбутньому не раз будемо повертатися як до посібника для аналізу ринку. З вас підписка та коментар, а я починаю. Я взяв Binance Futures і Bybit, щоб отримати альтернативний аналіз ситуації. Почнемо по порядку. Перше, що мене змусило перейти на старший таймфрейм, це постійне волатильне зростання ціни всередині дня. А друге, це те, що ціна почала ламати розворотні сетапи на продаж. Коли ціна починає ламати свіжі сетапи на продаж, це говорить про стійкий аптренд на старшому фреймі. В даному випадку я хочу перевірити, чи не почався аптренд на старшому таймфреймі. Друге, на що варто звернути увагу, на об"єм торгів за останні шість місяців. Ми бачимо дуже велике зростання середньоденних об"ємів торгів як на Binance, так і на Bybit. Хоч вони відрізняються візуально один від одного, загалом ситуація дуже схожа. Таке стійке зростання об"ємів відбувається тоді, коли інтерес великих учасників ринку до поточної ціни дуже сильно зростає. А так як у нас ціна перебуває на лаях, неважко здогадатися, що цей інтерес має бути на покупку. Третє, на що звернемо увагу, це індикатор альтернативних об"ємів залежно від волатильності. В обох випадках ми бачимо стиснення волатильності, але стиснення волатильності не призводить до відсутності інтересу до ціни, а навпаки, кольорна гама дає зрозуміти, що середньостатистичний набір трейдів у кластерах зростає. Зверніть увагу, як інтерес до ціни падав на хаях, після чого ціну відпускали в падіння. Тому можна припустити, що останні півроку сильно відкупали. Четвертий важливий момент, на який звертаємо увагу, це величезні накопичення в профайл-мапі щодо попередніх періодів. Ці сплески показують нам, у яких саме діапазонах велися найзапекліші бої за біткоін. Всередині дня це могло бути приховане від ваших очей, але на денному графіку ми бачимо великий інтерес трейдерів. П'ятий момент, на який звернемо увагу, це зростання прогнозованої волатильності. Причому це дуже сильне розширення, яке підказує нам, що наступні пару місяців можуть бути дуже різкими. Якщо враховувати, що покупець міг розпочати трендовий рух вгору, то на даний момент стеля зростання в моменті досягає тридцять одна — тридцять дві тисячі доларів. Тобто в критичному випадку за короткий період ми можемо опинитися біля району тридцяти тисяч. А також варто зазначити, що нижня межа волатильності знаходиться в районі п'яти тисяч.
Причому ця позначка як на Binance, так і на Bybit. Шостий дуже важливий момент, який не можна ігнорувати, це розворотний сетап в лонг. На денному графіці такі сетапи за останній рік траплялися чотири рази, якщо ми рахуємо той, що відбувається прямо зараз. Ось ці місця, тут ринок зламали в даунтренд, тут пішла корекція вгору, тут знову розгорнулися і продовжили даунтренд. І четвертий, зараз покупець робить все, щоб знову взяти під контроль ціну. Але на відміну від попереднього розвороту вгору, цей сетап підкріплений величезними об'ємами, причому як денними, так і накопиченими в балансах. Так зараз має виглядати стандартна глобальна модель розвороту ринку вгору. Щось схоже відбувалося і в минулі рази, влітку двадцять першого року, коли ціна пішла з тридцяти до шістдесяти п'яти, навесні двадцятого року та на більш ранніх розворотах. Все вище описане створює ситуацію, коли дуже ймовірно, що ми намацали дно ринку, зупинилися, накопичили непомітно для більшості очей позицію і зараз починаємо атакувати. Щодо стоп-лосів продавців, перша пачка точно має перебувати вище двадцяти шести тисяч. Якраз на шляху від двадцяти шести до тридцяти двох тисяч можемо побачити прискорення в майбутньому. Якщо побачите, то знайте, полетіли стопи продавців. Щодо сценаріїв. По-перше, я перестаю бути на стороні продавців і стаю на бік покупців. До цього ціна показувала всі ознаки ведмежої динаміки. Я все-таки до того був на боці продавця. Зараз я завершую шукати розворотні моделі на продаж і починаю розглядати можливості для покупок. Тобто в пабліку Telegram ви частіше побачитиме сценарії для розворотів в лонг або трендові лонгові моделі. Прямо зараз глобально є один сценарій, це очікування корекції вниз в район вісімнадцять-дев'ятнадцять тисяч, і там ідеально було б отримати розворотний сетап в лонг всередині дня, тобто на таймфреймі аш чотири, аш один. Треба дивитись баланси, profile map та дисбаланси. Додам в кінці, що все вище описане не гарантує безперервного зростання з поточних позначок і не означає, що потрібно не дотримуватися ризик менеджменту та брати на всі гроші кредити чи продавати хату. <laughs> Наразі все ще було б непогано отримати е, хорошу корекцію, бажано на зниженні з великим сплеском об'єму. Це стало б чудовою кульмінацією продажів, якою можна було б скористатися як точкою входу. А взагалі цікаві часи наступають, будемо із задоволенням спостерігати і брати в цьому участь. Тому підписуйтесь на канал і в Телеграм. Всі посилання в описі. Слава Ісу, З С У та до зустрічі в наступних відео. Па-па!